Глава п'ята. Цілу годину вибирався Нільс з лісових нетрів. Коли він вийшов на узлісся, сонце вже стояло високо в небі. Нільс, утомлений і голодний, сів на коряве коріння. От уже посміється з мене Мартін, коли дізнається, як обдурила мене сорока. І що я їй зробив? Щоправда, одного разу я зруйнував сороче гніздо. Але це ж було торік, і не тут, а в Есменхего. Їй годі про це знати. Нільс скрушно зітхнув і з досадою почав носком черевичка колупати землю. Під ногами в нього щось хруснуло. Що це? Нільс нахилився. На землі лежала горіхова шкарлупка. Ось іще одна, іще, іще. Звідки ж тут стільки горіхових шкарлупок? Здивувався Нільс. Чи ж не на цій самій сосні живе білка Сірле? Нільс поволі обійшов дерево, вдивляючись у густі зелені гілки. Нікого не було видно. Тоді Нільс крикнув, що було сили. А чи не тут живе білка Сірле? Ніхто не озвався. Нільс приклав долоні до рота і знову закричав. Пані Сірле, пані Сірле, озвіться, будь ласка, якщо ви тут. Він замовк і прислухався. Спершу все було, як і раніше, тихо. Потім зверху до нього долинув тонесенький, приглушений пискіт. Говоріть, будь ласка, голосніше, знову закричав Нільс. І знову до нього долинув тільки тужливий пискіт. Але цього разу пискіт ішов звідкись з кущів, з-під самісінького коріння сосни. Нільс підбіг до куща і причаївся. Ні, нічого не чути, ні шурхоту, ні звуків. А над головою знову хтось запищав, тепер уже гучніше. Полізу-но подивлюся, що там таке, вирішив Нільс. І, чіпляючись за виступи кори, подерся на сосну. Дерся він довго. На кожній гілці зупинявся, щоб перепочити, і знову ліз угору. І що вище він піднімався, то гучніше і ближче лунав тривожний пискіт. Нарешті Нільс побачив велике дупло. З чорної діри, як із вікна, визирало четвірку малесеньких більченят. Вони вертіли на всібіч гострими мордочками, штовхалися, налізали одне на одного, плутаючись довгими голими хвостами, і ані на мить, не замовкаючи, пищали в чотири роти в один голос.
Побачивши Нільса, більченята від подиву замовкли на мить, а потім, неначе набравшись нових сил, запищали ще пронизливіше. Тірле впав, Тірле впав! Ми теж упадемо, ми теж пропадемо, верещали малюки. Нільс навіть затулив вуха, щоб не оглохнути. Та не галасуйте ж, хай один говорить. Хто там у вас упав? Тірле впав, Тірле. Він заліз на спину Дірле, а Пірле штовхнув Дірле, і Тірле впав. Постривайте, я щось нічого не збагну. Тірле, Дірле, Дірле, Тірле. Покличте мені білку Сірле. Це ж ваша мама, геш? Отож це наша мама, тільки її немає. Вона пішла, а Тірле впав. Його змія укусить, його яструб заклює, його куниця з'їсть. Мамо, мамо, йди сюди. Ну от що, сказав Нільс, забирайтеся поглибше в дупло, поки вас і справді куниця не з'їла. І сидіть тихесенько. А я полізу вниз, пошукаю вашого Мірле, чи як його там звати. Тірле, Тірле, його звати Тірле. Ну, Тірле так Тірле, сказав Нільс і обережно почав спускатися.